Блукала доля у житах, світанком зорі розтрусила. Лелека вибрався на дах, плакун трава на болотах, медових слів потрійна сила. Прийшли червоні косарі, голодний степ не струсить роз. Душа блукає по землі, на ремені каламарі видзвонюють чорнило стоси. До слова споконвік іду, з джерел пісенних материнських, стежки думок у світ веду. Зустріну зірку молоду в червоній, вранішній косинці. Руно чорнозем розкатив, розхвилював зірки житами. У співі жайвориних крил за Україною тужив. У слові залишаюсь з вами.